Шукайте щастя у какунях. Це найтиповіший страх батьків дивитися в памперс, тому що кал у діток різноманітних, да, животик формується, бактерії ще не колонізували нормальну мікрофлору, ферменти не працюють, перистальтики адекватної немає, тому в животику робиться кашня що реально. І кал може бути будь-який. Дитинка протягом перших 6 місяців може мати зеленуватий кал, з слизю, з білими вкраплинками, оранжевий, жовтий, жовто-гарячий і так далі. Да, то ви бачите, що салатовий, зелений, жовтий, будь-які кольори калу, по суті, вони є нормальними. Те, що точно не окей, оце то, на що ми звертаємо увагу. В калі точно не має бути крові. Кал не має бути білий або чорний. І кал не має бути твердий. Ось тих 4 стани, на які ми звертаємо увагу, і поява будь-якого з цих станів – це є привід до консультації до лікаря. По частоті стулу тут теж <laughs> різна кількість, тому що дитинка може какати раз на 5-7 днів, а може какати 5-7 раз на день. Перший місяць життя дитинка має какати багато. Як правило, поїла, покакала. Тобто 5-7 разів точно має бути цей критерій гарного годування. А от після місяця ситуація вже стає різна. Часто в діток буває, починають досить активно працювати ферменти, молочко все всмоктується, дитинка починає какати раз на 5-7 днів. І це є нормально. Нормально коли? Коли дитинка какає м'ягеньким, не твердим, пам'ятаємо, твердий кал не ок, і коли вона гарно набирає. Тобто, якщо дитина не має калу, там 5-й, 7-й день, але вас вона гарно їсть, гарна вага, не переживаємо. Це її норма. І так само, якщо дитинка продовжує після місяця какати 3, 4, 5 разів на добу, це також її норма. Тут нічого страшного немає. Йдемо далі по животиках. І часто батьки мають таких два стани – коліки чи газики, що у нас? І дійсно, тут батьки дуже часто путають ці стани, але повинні розуміти, що якщо ми говоримо за умовно животик, у нас є два таких стани. Це коліки, це є напад тривалого плачу дитини, часто ввечері, близько 2-3 годин, мінімум 3 рази на тиждень до 3 місяців. Тобто дитинка ввечері просто починає кричати і ніяк не заспокоюється. Оце коліки. І інший стан, да, його називають газики, або правильно називається дисхезія. Це коли дитинка не вміє ще какати і пукати. Тобто, щоб дитинка покакала і попукала, в неї в животику має бути тиск, вона тужиться, а сфінктер має відкритися. У діток цей рефлекс незрілий, тому вони довго починають крихтати, дутися, плакати, вскрикувати, аж десь потім вони там зроблять свої справи. Ось це називається дисхезія. Що ж робити з дисхезією? Знову ж таки, нагадую, живіт роздувається, сфінктер не відкриває. Що нам треба зробити? Допомогти відкритися сфінктеру. І ось тут працюють методи релаксації тазового дна. Тобто висаджування, ось таку позицію султанчика або на корточки. Я більш люблю позицію султанчика, тому що ми одною ручкою тримаємо, а іншою ми можемо зафіксувати. Бо маленька дитинка голівку не тримає, вона в неї крутиться як хоче, і коли ви тримаєте її тільки за жопку, то в неї верхня частина тіла буде болтихатися і вам буде важко її контролювати. Тому ми беремо під жопку, ніжки піджимаємо гарненько до животика, а іншою ручкою тримаємо, да, от голівку, тримаємо біля себе. Ось це треба робити регулярно. Це допомагає дитинці постійно пропукатись і покакати. Супер круто працює. Також масажик животика по часовій стрілці. Чому так? Тому що в нас товстий кишечник іде так справа наліво і вниз. Коли ми гладимо животик, в нас запускаються кутано-інтестинальні рефлекси. Тобто запускається перистальтика, животик починає рухатись, рідина газики починають рухатись, і ми починаємо пукати. Наступне це піджимання ніжок. Тобто дитинка лежить на животику, ми ніжки гарненько піджимаємо, потрушуємо, масажуємо животик, натискаємо, робимо велосипедик. Це все допомагає сфінктерам розслабитись, і ми тоді какаємо і пукаємо. Так само можна обережно класти тепло на животик. Пам'ятайте, тепло розслаблює м'язи. Що важливо, ці методи допомоги ми робимо регулярно. Тобто постійно протягом дня ми працюємо з ножками, з животком, висаджуємо. Тому що коли дитина вже все роздуто, вона вже втомилась, вона просто красива, вона вся стискається. В цій істериці, ну ні про яке розслаблення ми вже не говоримо. Тут потрібно заспокоїти, прикласти, погодувати, а потім вже допомогти покакати. Пам'ятайте, не засовуємо нічого в жопку. Термометри, свічки, там будь-що, палочки, вухочистки не використовуємо. Тому що, коли ми постійно ліземо до дупці, ми створюємо хибний рефлекс на зовнішнє подразнення. Тобто не внутрішнє, коли какуня підійшла, а тоді, коли ми щось всовуємо. Дитинка так самостійно не зможе ходити в туалет. Тому точно не ліземо.
В крайньому випадку, там, одноразово, це такий вже крайній-крайній випадок, ми можемо використати газовідвідну трубочку. Та тобто у нас є обмежувач і трубочка. Обережно та змазати сідничку, обережно не глибоко засунути і допомогти малюку. Це єдиний варіант, який у вас може бути, але це прям, ну, раз в місяць, от прям виключний випадок, коли вже, ну, нічого не працює. Це вже можна використати, але цим не зловживайте.